Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Вибачте, що трошки затрималось відео за часом, так склалися обставини. Але у нас є ще трохи часу для того, щоб підготуватися. І я обіцяла вам, що сьогодні ми виготовимо дуже просту таку вазочку для лаванди, яку ми виконували на минулому занятті. Вона буде дуже простою, тому час у нас є. Завтра, саме чотирнадцятого квітня, в Україні відзначається День Матері. Він не завжди відзначається саме чотирнадцятого квітня, дата може змінюватися, а взагалі його святкують у другу неділю травня. Травень обраний для цього свята неспроста. Наші пращури вважали травень місяцем Пресвятої Богородиці, до якої зверталися по допомогу, як, яка допомагала і опікувалася людьми. Тому саме друга неділя травня вважається Днем Матері. Тому раджу завтрашній день провести зі своїми матусями, допомагати, привітати отакими невеличкими сувенірами, які виконані своїми руками. Ті, які ви вклали в своє тепло і душу. Отже, не буду вас довго відволікати, давайте приступати до роботи.
Нам знадобляться. Основною, найважливішою є пляшечка з-під спрайту. Чому з-під спрайту? Тому що на ній є оці цяточки, які нам потрібні. Вони будуть давати декор нашій вазочці. Півлітрову я беру. Так. Далі, ну, ніж остренький, якщо його немає, можна впоратися ножицями. Маркер візьмемо, вушну паличку для нанесення декору, якусь копієчку. Візьміть, я взяла п'ятдесят копійок. Вони нам також потрібні для надання певної форми. Далі акрилові фарби, я беру бускові і біла, вона буде основною губкою, якою ми будемо наносити. І такий необов'язковий елемент, але можна ним декорувати камінці. Все перерахувала, можемо приступати до роботи.
Починаємо ми з того, що беремо маркер і а, на зеленому папері, бачите, я його поки що не знімала, на зеленому папері між двома цими крапочками ставимо десь таку п'ятиміліметрову рисочку. І робимо це між кожними оцими двома крапочками. От таким чином.
Є. Далі беремо п'ятдесят копійок, прикладаємо, знову ж таки, між двома крапочками, а вершинка буде опиратися, дивіться, оцю нашу рисочку. І проводимо от таку лінію. Переходимо далі. Наступна. Угу. І продовжуємо. Це робили для того, щоб оцей заборчик вийшов рівненький. Може, когось на глаз виходить рівно це зробити. У мене це так не виходить, тому я промальовувала за допомогою монетки. Далі розріжемо нашу пляшечку десь на початку зеленого. Ножем зазвичай дуже ровно не виходить, тому ми допомагаємо собі потім ножицями. Угу, все. Стоїть, не хитається, те, що все в порядку. Далі нам треба відрізати усю цю горловинку. Так, але тут пластик дуже такий щільний, міцний. Для цього вам потрібно попросити допомоги у батьків, тому що чим я тільки не пиляла цю кришечку, вона тут дуже міцна. Змогла це зробити тільки гарячим ножем, але якщо є у вас для випалювання якісь приладдя, так, то можете зробити це ним. Так, зробили, да? Далі повертаємося до нашої пляшечки обведеної. І тепер ножицями доходимо до зеленого, так, і починаємо вирізати ось ці наші промальовані півкола. Чимось спиртовим можна протерти оці сліди від маркера, щоб вже точно бути впевненим, що вони не будуть проступати. Дві деталі у нас готові. Тепер їх просто треба за допомогою термоклею або титаноклею, чимось завгодно, або суперклею, з'єднати одна до одної. Так, я з'єднаю їх за допомогою термоклея і підклеюємо.
Так. Далі ми беремо білу фарбу акрилову, так, губочку макаємо в неї і починаємо прокрашувати нашу вазочку у білий колір. Так, і даємо висохнути нашій вазочці. Так, коли білий у нас висох, ми беремо фарбу іншого кольору і за допомогою вушної палички, у мене вона буде бускова, починаємо проставляти по тих уже крапочках, що в нас є, проставляємо іншою фарбою крапки. Можна зробити ще й кант поверху за бажанням, так? І, мабуть, зробимо таку полосочку понизу, щоб робота виглядала більш завершеною, так? Як ви вважаєте, можете зробити якісь геометричні орнаменти, можете рослинні орнаменти тут зробити. Тут уже все на ваш власний смак. На цьому роботу можна було б уже завершити, але я хочу взяти оці декоративні камінці і все ж таки додати трошки блиску до нашої вазочки. Так мені сподобалося більше. Все, і наша вазочка з вами готова. Лишилося тільки поставити в неї підготовлену нашу лаванду. Додала я нашу лаванду, і отака у нас вазочка з лавандою вийшла в подарунок для мами.
Але якщо у вас є можливість знайти зараз десь конвалію, її багато продають от у нас, наприклад, то вона теж дуже класно виглядає у цій вазі, оскільки ми робили її із цільної пляшки, вона у нас не картонна і без дірочок, то вона буде тримати воду. Дивіться, бачите, вона у нас ціленька. То можна наляти водички і додавати туди живі квіти. Я давно вже мріяла таку зробити для живих квіточок саме. Отже, давайте подивимося, як виглядає ця вазочка з конвалією. От так конвалії виглядають у нашій вазочці, але я вирішила поекспериментувати і додати сюди ще й лаванду, яку ми зробили. І от таке чудо у мене вийшло. Мені дуже подобається, сподіваюся, що подобається і вам. Отже, пробуйте, пробуйте, творіть. А на сьогодні все. До наступних зустрічей. На все добре.